Ви будете готувати це кожен день, тому що це дуже смачно, а готується швидко і легко. Отже, запам'ятовуйте інгредієнти. В мене звичайне молоко, звичайні курячі яйця, якийсь недорогий сир. Ось такий сир, він же творог, в мене п'ятивідсотковий. Ось такий лавашик, і в мене в холодильнику завалялась ось така куряча грудка. Маленький шматочок. Якщо не хочете, можете її не додавати. Що ми робимо з цими продуктами? Все елементарно. Кислий сир відправляємо в миску. Вбиваємо туди яйця. Раз. Два. Три. Готово. Додаємо сюди потертий сир. Чим більше, тим краще. Ось так міленько я порубав курочку та теж відправляю її в миску. Додаю сюди склянку молока.
Fair enough, you wanna cock it
Прибираємо все зайве і ретельно все це перемішуємо. І наостанок беремо наш лаваш і ось так його в хаотичному порядку рвемо на шматочки.
Changing and it's so
Як вам заманеться, це взагалі байдуже. І ще раз перемішуємо вже разом з лавашем. Відставляємо це в сторону і поки підготуємо форму для випікання. В мене ось така новенька, красивенька. Вчора купив за сімдесят п'ять гривень спеціально, щоб записати вам цей відос. Форму нам треба трошки змастити звичайним вершковим маслом. Наша маса трошки постояла, звичайно ж, ми не забули її посолити. І тепер перекладаємо її у форму.
I'm in space, I love the scenery, my happiness is misery, and nothing's like it used to be, 'cause everybody round me
Ось така краса в нас виходить. Тепер це все відправляємо в духовку двісті градусів, приблизно тридцять п'ять сорок хвилин. А поки воно печеться, я вам напишу ось тут інгредієнти.
feet. The offering is never bleak, I'm listening in like a kid, just finished it, can't be undid. Leave me stranded,
А який в квартирі стоїть аромат, ви навіть не уявляєте.
you're my alibi. It's fair enough, you wanna cock it, hoping I'll forget, following the night. You made a joke.
Це так смачно, я вам навіть не можу передати. А подивіться, яке воно ніжне. Воно просто тає в роті. А головне, що воно майже корисне. Тобто тут нема шкідливих для вашої талії продуктів. А тому я впевнений, що